Існує декілька способів, як формується птах. Показую декілька. Перший формує таку ковбаску, а потім зав'язуємо її отак на вузлика. Один кончик буде голівка, а інший хвостик. Так, хвостик надрізаємо. На голівочку кладемо, ну, бажано родзинки, а ми ложимо перчинки. І отакий птах у нас виходить. Це перший. Показую інший. Теж робимо ковбаски, але вже дві. А навіщо, зараз побачите. Ось перша ковбаска. Тепер робимо іншу ковбаску. Кладемо одну, отак іншу, навхрестик складаємо її, це крильця формуємо, це хвостик, а тут формуємо голівочку. Отак. Надрізаємо крильця, робимо, наче пьоришки, хвостик. Так, получается у нас такий птах. О, такий жайворонок у нас вийшов. Правда гарненький? І запікаємо. 9 березня – День пам'яті севастійських великомучеників, відомий як свято 40 святих. Існує багато прикмет і традицій, пов'язаних з цим святом. У народі свято 40 святих ще називають сороки, зокрема від співзвучності слів «сорок» і «сорока» або жайворонки. У народі вірили, що саме на 40 святих з вирію повертаються пернаті 40 різних порід. Вважали, що цього дня сорока бере 40 різочок і мостить собі гніздо з їх. І казали: нині сорока іменинниця.
Цього дня господині печуть 40 булочок у формі пташок. У різних регіонах України вони мають назви птахів – сороки, жайворонки, буслики. На сороки прийнято запрошувати в будинок близьких людей. Чим їх більше буде, тим краще. У будинку повинно бути шумно і весело. Гарна традиція в свято весни прикрашати дерево паперовими квітками, яскравими стрічками, дзвіночками, співати веснянки. Весна неодмінно побачить таке диво і обов'язково прийде до нас, прожене обридливу зиму і вступить в свої права. Пропоную вашій увазі веснянку у виконанні колективу «Живидянка». Маємо велику надію, що наша веснянка закликає не тільки весну, а й довгоочікуваний мир, який повернеться в наші родини і оселі.
Ой, весна, ой, красна, що ти нам принесла, принесла вам літечко, що вродило житечко, озима пшениця і всяка пашниця. Ой, весна, ой, красна, що ти нам принесла, кошик з веретенцями, скринечку з червінцями, дідам по кійочку, бабам по серпочку. Ой, весна, ой, красна, що ти нам принесла, всім дівчатам по віночку, з хрещатого барвіночку, пастушкам по батіжках, гнати товар по стежках. Ой, весна, ой, красна, що ти нам принесла, і зеленую травицю, і холодную водицю, принесла ягнятко.